Ворожі дрони цієї ночі масовано атакували Україну. На Миколаїв росіяни скерували сім шахедів. Зруйновано горішній поверх багатоповерхівки. З будинку евакуювали майже дві сотні людей. Рятувальники гасили пожежі. Відомо про двох потерпілих. Літня жінка, яку дістали з-під завалів, у тяжкому стані. Пошкоджено також приватні оселі, адмінбудівлю, медзаклад та транспортне підприємство. чотирнадцять безпілотників збила протиповітряна оборона у небі над Сумщиною. Окрім шахедів, для атак по області окупанти задіяли ще й керовані авіабомби. Загалом завдали майже триста ударів. В Сумах дрон врізався у двоповерхівку, п'ятеро людей поранені, серед них п'ятирічна дитина. Вибухи поруйнували двадцять п'ять будинків та підприємство. Одна людина загинула і одинадцятеро поранених на Херсонщині. Там під ворожим вогнем та авіаударами було тридцять п'ять населених пунктів. Росіяни цілили по житлових кварталах, пошкодили дві багатоповерхівки, сім приватних будинків, газогін та авто. І сьогодні в лікарні помер чоловік, поранений напередодні безпілотником у Херсоні. За життя ще однієї жінки борються медики. Понад чотири сотні ударів витримало прифронтове Запоріжжя. Лише дронів різної модифікації загарбники запустили більш як дві з половиною сотні. А ще били з авіації, реактивних систем залпового вогню та артилерії, потрощені оселі та об'єкти інфраструктури. Ворог продовжує тиснути на Покровському напрямку. Цієї доби половина всіх ворожих атак, а це майже шість десятків, припала саме туди. Окупанти дещо просунулися у Великій Новосілці біля Воздвиженки, Слов'янки та Срібного. Водночас сили оборони змогли відкинути їх коло Шевченка та в Удачному. На Лиманському напрямку ворог атакував тринадцять разів поблизу Копанок, Тернів та Колодязів. Запеклі бої тривають і на Харківщині. Нашим оборонцям довелося відбивати штурмові дії противника неподалік Дворічної, Петропавлівки, Лозової, Кутьківки та Нової Кругляківки. А от на Курщині окупант засипає кабами та артилерією своїх же громадян. Він завдав двадцять три авіаудари та активно атакував із реактивних систем залпового вогню. В той же час українські воїни завдають чималих втрат росіянам, які йдуть великими силами.
За минулу добу авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони вразили шістнадцять районів зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, два пункти управління, чотири склади, два артилерійських засоби і ще один важливий об'єкт противника. Загалом минулої доби втрати російських загарбників склали тисяча дев'ятсот п'ятдесят осіб.
Збирається поговорити із Путіним дуже скоро, повідомив президент США Дональд Трамп напередодні під час спілкування із журналістами. За його словами, президент України Володимир Зеленський однозначно запевнив його, що хоче миру. Тепер Трамп має на меті з'ясувати, чого хоче Путін. На уточнювальне питання, чи можливе застосування нових санкцій проти Росії, якщо Путін не сяде за стіл переговорів, Трамп відповів, звучить вірогідно.
Thank you very much. It's an honor to be here today. We have a uh, first full day.
Водночас він повторив думку про те, що Євросоюз робить недостатньо для допомоги Україні. На думку Трампа, європейці мають витрачати на оборону п'ять відсотків від національних В В П.
У дві тисячі чотирнадцятому році була задекларована інша мета – два відсотки В В П. І досі чимало країн НАТО не змогли дотягнути і до цього показника.
People would be shocked at. We're into Zelensky. We're
Ми розмовляємо із Зеленським. Зовсім скоро будемо говорити з президентом Путіним. Побачимо, як воно все буде.
one thing I love, the European Union should be paying than they're paying, because under Biden, I mean, we're in there for two hundred billion dollars more.
Але, на мою думку, Європейський Союз повинен платити набагато більше, ніж вони платять зараз. Тому що за Байдена ми давали на двісті мільярдів доларів більше.
Now, it affects them more than it affects us.
Але ж це більше впливає на них, ніж на нас, бо між нами є океан, чи не так?
We have an ocean in between. And one thing on that.
Втратив руку на війні, переніс тридцять дві операції, але підкорив Кіліманджаро. І це все про ветерана Степана Коробкіна, який піднявся на висоту п'ять тисяч сімсот п'ятдесят шість метрів і потрапив у Книгу рекордів України за найвищу підкорену висоту ветераном із ампутацією. Сходження на Кіліманджаро Степан Коробкін здійснив разом із українською альпіністкою та рекордсменкою Тетяною Воловчак. Сам він родом із Мирнограда Донецької області, став військовим іще до початку повномасштабного вторгнення. Зазнав двох поранень на фронті. Попри складнощі, які тривали всі дні сходження, ветеран усе одно підкорив вершину. Обіцяє, вона не остання. Свій рекорд присвятив побратимам і запевнив, життя після травм можливе.
Я знав, що я підіймусь, так чи інакше, я, я б це зробив. Для чого це було? Для того, щоб доказати, що люди з ампутаціями, ніг, рук, ну, неважливо, це не кінець життя. Ось, вони можуть рухатись далі.
Росіяни просуваються до Покровська, закріплюючись у довколишніх селах. Чи означає це, що вуличні бої у місті – це питання найближчого часу? Війську, що далі, то більше потрібен кваліфікований персонал. Чи здатен рекрутинг вирішити проблему із поповненням бойових українських підрозділів та чого чекати на нашому фронті від другого пришестя Трампа до американської влади? П'ятеро людей, серед них п'ятирічна дитина, поранені у Сумах. Це мешканці двоповерхівки, в яку врізався ворожий дрон. Вибухами пошкоджені також двадцять п'ять приватних будинків і ще двоє постраждалих у Недригайлові. Там три шахеди атакували підприємство. Лише сьогодні протиповітряна оборона у небі над Сумщиною збила чотирнадцять безпілотників. Окрім шахедів, для атак по області окупанти задіяли ще й керовані авіабомби. За добу завдали майже триста ударів. На Миколаїв росіяни скерували сім шахедів, зруйновано горішній поверх багатоповерхівки. З будинку евакуювали майже дві сотні людей. Рятувальники гасили пожежі. Відомо про двох потерпілих. Літня жінка, яку дістали з-під завалів, у тяжкому стані. Пошкоджено також приватні оселі, адмінбудівлю, медзаклад та транспортне підприємство.
Одна людина загинула і одинадцятеро поранені на Херсонщині. Там під ворожим вогнем та авіаударами було тридцять п'ять населених пунктів. Росіяни цілили по житлових кварталах, пошкодили дві багатоповерхівки, сім приватних будинків, газогін та авто. І сьогодні в лікарні помер чоловік, який був поранений напередодні безпілотником в Херсоні. За життя іще однієї жінки борються медики. Понад чотири сотні ударів витримало прифронтове Запоріжжя. Лише дронів різної модифікації загарбники запустили більше як дві з половиною сотні, а ще били з авіації, реактивних систем залпового вогню та артилерії, потрощені оселі та об'єкти інфраструктури. Сенатор Сполучених Штатів Кріс Кунс закликав нову адміністрацію Дональда Трампа роз'яснити, чи зачепить Україну їхнє рішення про заморозку допомоги на розвиток іноземних держав. Це було одне із перших рішень сорок сьомого президента на дев'яносто днів до проведення аудиту призупинити допомогу. Під час слухань у Сенатському комітеті сенатор Кунс поцікавився, чи означає це, що США, цитую, покинуть Україну посеред зими, адже агентство ю ес ей ай ді надає критично важливе фінансування, щоб відновлювати українську енергетику після обстрілів. Кінець цитати. Зазначу, що ю ес ей ай ді, а також Державний департамент фінансують не лише це, а й численні програми у галузі охорони здоров'я, сільського господарства, боротьби із корупцією та розвитку демократії. І ця заборона не стосується військової допомоги. Втім, адміністрація попереднього президента Джо Байдена до кінця своєї каденції так і не змогла використати три мільярди вісімсот мільйонів доларів, виділених для України, бо закінчилися кошти, за які вони поповнюють озброєння на власних складах. Допоки нова адміністрація цього не вирішить, нові поставки зброї під великим питанням. День Соборності відзначаємо Україна. сто шість років тому на Софійській площі Києва проголосили акт злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки. Так уперше за багато століть історичні українські регіони об'єдналися в одну державу. Головна традиція цього дня – живий ланцюг, який українці створюють, символізуючи об'єднання українських земель і державну єдність. Від заходу до сходу, від півночі до півдня сьогодні своєрідним ланцюгом можна назвати і події на Херсонщині. Туди приїхали волонтери із Чернігівщини, і саме про це єднання ми розпитаємо у ведучої один плюс один Наталі Мосейчук. Вона є не лише свідком, а й, я бачу, активною учасницею події. Тож привіт, Наталю. Розповідайте, як єднаються і завдяки чому насамперед північ і південь. Вам слово.
Вітаю, Соленько, зі святом, з Днем Соборності вас і всіх телеглядачів національного телемарафону. Ви знаєте, ми сьогодні багато будемо говорити про єдність, про солідарність. Ми тут на Херсонщині не словом, а ділом будемо це доводити, тому що тут зібралися одразу кілька команд для того, щоб це, власне, і продемонструвати. Тут і кухарі, і шеф-кухарі з Чернігівщини, яких вже ви добре знаєте. Ігор Кукопко, Олег Бібіков, Тут їхня команда. Тут представники Дніпропетровського заводу, який постачає сюди продукцію. Це представники благодійного фонду М Х П «Громаді». Тут представники Книги рекордів України, які, власне, вже займаються тим, що зважують наш майбутній рекорд. Ми будемо його демонструвати прямо в ефірі об одинадцятій тридцять, тому підключайтеся, приєднуйтеся до нас. Ми робимо такий салат-рекордсмен. Виходимо на сімсот кілограмів загальної ваги. Це буде салат з куркою, з ананасом, з сиром. О десятій тридцять включаться вже кухарі, професійно будуть розповідати, з чого зроблений цей салат єдності. Ну а поки що ми в процесі, ми йдемо на рекорд. Ну і я сподіваюся, що о десятій тридцять вже детальніше ми включимося і поговоримо з усіма учасниками цього процесу. Так що чекайте на новий рекорд в прямому ефірі один плюс один. один плюс один фіксував багато рекордів, цей буде черговий.
Дякую, Наталю, за таку смачну новину і рекордну. Е, ведуча один плюс один Наталка Мосейчук святкує День Соборності на Херсонщині і, зокрема, розповіла про те, як єднається північ і південь саме там, в активному волонтерському русі.